Вітаю вас, близнюки! Це ваш гороскоп на січень дві тисячі двадцять четвертого року, в якому нуль відсотків води. Із першого січня Венера перебуватиме в напруженому аспекті до планети обмежень Сатурну. При цьому Венера перебуває в вашому восьмому домі. Тому е, можуть виникнути ситуації, коли ви недоотримуєте якихось виплат, е, на які ви розраховували, або ж ви не отримаєте якийсь подарунок, який ви хотіли отримати. Також відчуття невдоволеності може розповсюджуватися і на те, від чого ви розраховували отримати задоволення. Можливо, це буде святкування або ж спілкування, яке повинно було бути гармонійним і приємним. другого січня Меркурій розвертається з ретроградного руху і починає йти вже прямим шляхом в вашому сьомому домі гороскопу. Це сектор відносин, партнерства, притому відносин будь-яких, і сімейних, і романтичних, і бізнесових, партнерських. В цей час ви відчуєте, що все нарешті стає на свої місця. Непорозуміння зникають, ви зможете нарешті поговорити з вашим партнером з око на око, обговорити всі ті теми, які турбували вас, в яких ви не могли дійти якогось консенсусу. Все нарешті почне рухатися і розвиватися. З четвертого січня планета активності, руху вперед, сили, а це планета Марс, перейде в знак Козерога, тобто ваш восьмий дім гороскопу. Це сфера пристрастей, фінансів, але не тих, які ви самі заробляєте, а які приходять до вас з інших джерел. І також це сфера трансформації. Тож пристрасті просто таки вируватимуть у вашому житті. Проте варто їх спрямувати не на деструктив, а на те, щоб, наприклад, розібратися з вашим сімейним бюджетом, визначити, як правильно ним користуватися, як правильно ним розпоряджатися. І вам це дійсно вдасться зробити, якщо ви вкладете в це багато зусиль і будете діяти не спонтанно і хаотично, а крок за кроком прораховувати свій план і втілювати його в життя. Обов'язково використайте на свою користь день восьмого січня, адже саме того дня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Він створюватиме передумови для вдалих угод, підписання договорів, які матимуть продовження і хороші результати в майбутньому. Цього дня ви можете розраховувати на прихильність, на підтримку старших осіб, вашого керівництва, а також за потреби ви можете звертатися, і ваше звернення буде вдалим, до органів державної влади. дев'ятого січня відбуватиметься напружений аспект між планетою комунікації, мислення, між Меркурієм та Нептуном. Це означає, що приховані мотиви інших людей впливатимуть на вас і на ваші справи.
А також можливий розгул шахрайства та аферистів, а тому будьте уважними, особливо в цей день. І не слід планувати на дев'яте січня ніяких важливих переговорів, підписання документів, дорогих покупок або взагалі а, якихось розмов, які мають для вас важливе значення, тому що а, важко буде порозумітися. А якщо ж вам здасться, що вам все-таки це вдалося порозумітися, знайти спільну мову з кимось, то скоро ви побачите, що все ж таки ви на різних хвилях. десятого січня ви відчуєте імпульс до дії. Ви не зможете сидіти, склавши руки, і це не потрібно робити. Але краще спрямувати свої дії, свою активність не на будь-що, а на те, що найкраще для цього дня. А саме, шукати якісь нестандартні вирішення проблем, можливо, застарілих проблем чи ситуацій, які застрягли і нікуди не рухаються. Зараз це вдасться зробити. Залучайте а, до своїх роздумів або ж обговорень своїх а, друзів, однодумців, а, колективні мозкові штурми. В роботі використовуйте новинки науково-технічного прогресу, інтернет, соціальні мережі. Також в цей день дуже вдало а, будувати плани на майбутнє. До того ж потрібно, просто таки потрібно, а не можна, виходити за рамки, думати поза рамками, поза шаблонами і не боятися бути креативними і не такими, як всі. Це завдяки гармонійному аспекту між Меркурієм та Ураном. А також цього дня вдалими будуть покупки техніки та різних гаджетів. одинадцятого січня відбуватиметься молодик в знакові Козерога, тобто вашому, знову ж таки, восьмому домі гороскопу. Молодик завжди несе щось новеньке, нові віяння, нові події. І в вашому випадку вони стосуватимуться фінансів. Як ми вже говорили вище, це фінанси не ті, які ви заробили самі, а ті, які до вас приходять з різних а, інших джерел. Це можуть бути і державні виплати, і виплати по страховці, і аліменти, і спадщина, і також можливі а, якісь справи з податковою. Втім, в будь-якому випадку це буде щось нове в цих сферах. Можливо, у вас буде нова стратегія щодо того, як розпоряджатися вашими коштами, які ви отримаєте з вказаних джерел. До речі, восьмий дім – це також кошти вашого партнера, які приходять через вашого партнера, і ви також ними розпоряджаєтеся. Тому можливі зміни в доходах і вашого партнера. До речі, оскільки восьмий дім – це також дім пристрасті, то на когось із вас може чекати новий пристрасний роман. Не той, який буде зігрівати теплом, а той, в якому просто вируватимуть ревнощі, пристрасті, з'ясування відносин. одинадцятого-дванадцятого січня Марс буде діяти а, в аспекті удачі з Юпітером. І це означає, що ваші справи зазнаватимуть прискорення, масштабування, до того ж без того, щоб ви докладали до цього якісь зусилля. Все відбуватиметься ніби саме собою, ніби як сама доля або обставини цьому сприяють. чотирнадцятого січня відбудеться повернення Меркурія в знак Козерога, тобто ваш восьмий дім гороскопу.
І вам доведеться повернутися до розгляду якихось питань, обговорення тем, пов'язаних, скоріш за все, з фінансовою темою. Можливо, вам доведеться поновити документи для того, щоб надалі отримувати а, ваші виплати. Чи ж це може бути розмова щодо того, як правильно розпоряджатися вашим сімейним бюджетом. дев'ятнадцятого січня буде вдалий день для того, щоб здійснити важливі переговори, підписати документи, а також е, провести розмову з важливою для вас людиною, чи ж здійснити дорогі ексклюзивні покупки. Це завдяки гармонійному аспекту між Меркурієм та Юпітером. З вісімнадцятого по двадцять перше січня відбуватиметься з'єднання і перехід в знак Водолія двох важливих для нас планет – це Сонця і Плутона. Так, Сонце – це світило, але в астрології ми називаємо його планетою. І через це з'єднання Сонце оновлює свої енергії для того, щоб іти весь наступний рік вже з новими енергіями. Таким є вплив найповільнішої планети нашої сонячної системи Плутона. Він все трансформує, в цьому його задача. І ця подія впливатиме на нас також, тому що нам потрібно буде теж оновлюватися, як і Сонцю. До того ж, нам потрібно буде трансформуватися в тому, як ми думаємо, в тому, як ми ведемо себе в роботі, з своїми близькими, в будь-яких різних сферах життя. І ми будемо приймати рішення, чи ми самі змінюємося з плином життя. Якщо ж ми цього не будемо робити, то Плутон все рівно нас змусить змінитися. Щоправда, завдяки своїм методам. В нього методи непопулярні, він створює зазвичай неприємні ситуації, які змушують людину трансформуватися. Тож вибір за нами: або ми змінюємося самі, або ж Плутон трансформує нас. А Плутон переходить в знак Водолія на найближчі двадцять років. Це справжня ціла історична епоха. Зміни зазнають як люди, звичайні, пересічні, так і цілі держави, і цілі народи. Проте, будь ласка, не думайте, що ці зміни стануться одразу ж в день його переходу в новий знак. Абсолютно ні, це буде йти поступово, тому що, як я вже сказала раніше, це найповільніша планета, тому і зміни будуть відбуватися повільно. Проте передумови до цих змін закладаються вже зараз. двадцять п'ятого січня відбуватиметься повня в знакові Лева, тобто в вашому третьому домі гороскопу. Це сфера інформації, комунікації, поїздок, транспорту, логістики. А повня – це завжди завершення чогось або кульмінація. Тож ви можете підписати важливу, важливий документ, отримати важливий документ, який вам був потрібен, і все ніяк до того не доходило, щоб його отримати чи підписати. Також можуть відбутися переговори або ваш виступ, або ж відбудеться просто важлива якась розмова. А оскільки третій дім – це також зв'язок, то, можливо, ви зміните оператора мобільного зв'язку. двадцять шостого січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером.
Отже, це день максимальної проявленості себе. Не стримуйте себе, більш того, просто змусьте себе продемонструвати світу, на що ви здатні. От все те, що ви, як ви думаєте, ви можете продемонструвати всі свої таланти, всі свої здобутки, витягніть їх назовні і покажіть цьому світу. двадцять сьомого січня відбуватиметься гармонійна взаємодія, гармонійний аспект між Венерою та Сатурном. Завдяки цьому може відбутися приємне спілкування або ж знайомство із людиною, яка або є старшою за вас, або займає якусь керівну посаду, або ж це людина, просто до якої вам хочеться зростати. І ваше знайомство може перерости у романтичні стосунки. До того ж, це буде не кілька зустрічей, якщо ви захочете, а воно може мати довге продовження у майбутньому. З двадцять сьомого по тридцяте січня відбудеться з'єднання між Меркурієм та Марсом, і від їхньої точки з'єднання відбуватиметься гармонійний аспект до Урану. Завдяки цьому слова та дії не будуть розходитися, вони будуть заодно. До того ж, вони можуть справляти несподіваний вплив на різні обставини, на різних людей, і до того ж цей вплив буде приємним, позитивним для вас. Тож в ці дні можна здійснювати якісь крупні покупки, переїжджати, здійснювати переговори, підписувати документи. Це все буде лише в плюс. Я бажаю, щоб перший місяць нового року був для вас максимально вдалим, адже саме він закладає фундамент і тенденції для всього року. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!